Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без синього кольору. Так, ми топ-5, давайте дивимося. Ага, оборона А, чудово. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора було 5 перемог, все вдалося, але було важкувато. Ну, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, мультяшний кіпріот, не знімається контра з нього, з інших знімається. Багато діспелу. Багато діспелу. Знову два зелених. Ну, діспел в будь-якому випадку нам теж потрібен. Угу. Голді діспелити потрібно. Так, ну давайте спробуємо тоді взяти зелених, можливо. Візьмемо Меліндорчика і візьмемо Кедмана. Він теж бафає. Спробуємо, можливо, так відіграти. Ну, давайте, поїхали. Подивимось. Будемо розраховувати на камінчик. Угу. Зелена трічка в Кіпріота. Фіолетова трійка, червоні. Ну, давайте ось так спочатку. Угу. Так, червоний кріс. Не впевнений, що нам потрібен. Давайте ось так. Так, пробиває. Потужно пробив. Так, давайте тут зберемо ось так. Будемо бити сюди. Тут прокинемо ось так жовті. І нам ще трішечки жовтеньких не вистачає.
Де б їх знайти? Давайте ось таке комбо. Хоч фіолів зарядимо. Ну, не зарядимо хоча б трішки. Так, ну все ж таки в голді б'є і б'є. Тихо. Давайте ось так. Тихо, тихо, тихо. Задіспелимо, тут прокинемо. Так, цього пробили, це вже добре. Так, трішечки бафнемось. Зараз буде ходити цар. Угу. Тичка, тичка буде. Давайте все ж таки ось так і спробуємо голді пробити. Добре. І зараз спробуємо Меліндора добити. Угу, чудово. Тут прокидаємо фіоли. Лікуємось. Ось так. Ось так. Так, скільки там контра? Все, спало. Бафаємось. І, можливо, ми заблокуємо. Ні, не заблокували. Ну нічого, давайте ось так. Ще бафнемось. І ще раз спробуємо заблокувати його. Заблокувався. Чудово. Тепер прокидаємо сюди. Шукаємо тут, можливо, жовтенький заїде. Майже. Кіпріот ще й лікується. Так, так, чудово. Давайте бафнемось, пробиваємо. І все, закінчили. Добре, вийшло все чудово, як і планувалось. Так, навіть топ-1 зразу вийшли. Клик. Ай, клик неприємний. Клик неприємний. Люся. Туманка. Чистка нам потрібна. У нас чистка буде у вигляді Рігарда. Так, Голді. Можемо, в принципі, ще взяти Кедмана як чистку, бо тут і Люся, і ця туманка неприємна. І спробувати взяти замість Меліндора, може, все ж таки взяти Акульониша.
І взяти дві чистки, щоб ми могли в двох кольорах чиститись. А замість Меліндорчика взяти акульониша і спробувати ось так пробити, бо клик лікуватись буде постійно. Лікування у нас буде Рігард і Голді, плюс бафи, щоб знімати паразитів від Вільярса. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Бачите, тут два жовтих, тому краще трішки більше взяти фіолів. Ну, давайте ось так. Тепер ось так. Ну, звісно, що клик, скоріш за все, буде ходити. Давайте тут прокинемо. Ось так. Прокинемо тут зелені. Там буде фіол Кріс. Нам би встигнути до Люсі. Так, вмикаємо. Єдине погано, що жовті не заряджені. Зараз туманка буде ходити. Тому давайте ось так зарядимо хоча б Рігарда. Тихо, тільки Люсю. О. А це погано. Люська може когось і добити під бафом. І ще й туди вдарила. Ну, як це називається? Ой-ой-ой-ой, це дуже-дуже погано. Давайте жовтий Кріс. Тут же можемо ми і не витягти з одним Рігардом і з акульонишем. Давайте ось так. Спробуємо центр заблокувати. Хоча клик може заблокувався добре. Нам би зарядити фіолів. Давайте зелені прокинемо. Тихо. Так, так. Тут прокинемо ось так, може Люсю доб'ємо, ага. Добре, давайте тут спробуємо добити туманку. Ось так, поки кріти є. І не вистачило їй.
Все, добили нам Рігарда. Ну, Люська вже не витягне. Давайте хоч кріти спробуємо зняти. Скільки у нас там? Один хід. Давайте ось так. Ні, все, добили. Ух, да, не вийшло. Так, перша поразка. На жаль, є. Ну, добили просто Голді Кедмана з двох ульт зразу. І все на цьому закінчилось. Так, ця буде постійно смажити. Теж потрібно нам. Давайте ще раз так спробуємо. Полянка взагалі не нашого кольору. Знов жовтих немає. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Ті зразу вже міньйонів. Так, жовтий кріс роз'їхався. Давайте ось так через комбо зберемо. В неї будемо і пробивати. Четвірочка фіолів. Ще ось так трійка. Так, там Кедман готується. Тому не знаю, чи є сенс вмикати акульониша зараз. Щоб Кедман нам не задіспелив. Можна підірвати зелений кріс, щоб був заряджений в нас і Кедман, бо там Ілюся готується. Тепер прийдеться робити ось так. Якийсь нейтральний хід потрібно зробити. Давайте тут. Не дуже щось нейтральненько вийшло, але. Так, добре. Вмикаємо акульониша. Прокинемо ось так жовті і фіоли. Угу. Так, непогано.
Так, бафаємось. Спробуємо забрати цю сторону. Ось так, ось так. І тут прокинути ось так зелені. Угу. Контру він вмикнув, але давайте все ж таки вдаримо. Зараз голді буде. Тому давайте ось тут обережно прокинемо. І ось так спробуємо зняти хоча б. Ух, як прилетіло Кіпріоту. Добре. Так, лікуємось. Вмикаємось. І ось так жовтенький, може, знімемо. Ні. Але все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Так, цей сповільняє. Давайте так і спробуємо. Угу. Взагалі нічого не дали. І ходів майже немає. Сині прокинути нічого не дасть. Тільки, ну, фіоли також особливо нічого не дає, але давайте так розпочнемо. Ну, ось так тоді. Так, як би нам зробити четвірку? Ну, можемо зробити, в принципі, четвірку. Чи не можемо? Не можемо. Може зробити тоді тут трієчку. Без ще десь тут фіол би знайти. О, чудово. Так, акульониша вмикаємо. Може, ми і Люсю проб'ємо. Ні. Люську не пробили. Це вже дуже погано. Так, давайте ось так. Тепер ось так. Тут прокинемо жовті. Не помітив, що Рігард зарядився, тихо.
Давайте ось так. Може, Голді збереться? Ні. Тут прокидаємо, шукаємо жовтий. Зараз заблокую. Не вдарила туди. Добре, давайте ось так, ось так. Жовтих взагалі тільки зібрали під кінець. Так, так, прокидаємо. Єдине, що погано, що ми тепер не можемо бафи з них познімати. Давайте ось так. Комбо чудово летить, але немає ж в нас вже акульониша. Та ну, тільки хотів скористатися. Давайте ось так тоді. Ні, тут ми, напевно, вже не зможемо витягти. Ну, все, Голді пробили. Давайте, можливо, хоч Рігарда заберемо. Ось так, одним жовтим. Тут прокинемо. Проб'ємо ось так і ось так, може, доб'ємо. Так, ну цього добили, але вже тут не витягнемо. Ну, ось так, другий день. Дві поразки вже маємо. Ну, тут можна виходити там. Клик зараз підлікує і все. Так, ну що ж, поїхали далі. Давайте так і поїдемо. Хоча Кедмана потрібно було іншого взяти. Ну, добре, давайте ось так. Ось так, жовті. Знову жовтих, ну, взагалі немає. Трішки фіолів є, але це, ну, зовсім нас не рятує. Давайте тут пошукаємо ще ось так. Кульониша просто пробивають. Давайте бафнемось. Тут прокинемо зелені. І ось так через комбо жовті.
Угу. Так, лікуємось. Там вже той мульгох, всі готові. Давайте вдаримо в голді і прокинемо ось так фіоли. Може, їй вистачить під бафом. Вистачило, добре. І всі туди б'ють. Так, цей відродився. Давайте в нього будемо бити. Ага, він ще й ухиляється. Так, ну по центру прокинемо. Ось так жовті. Лікуємось. Давайте спробуємо його заблокувати. І ось так жовті ще прокинути. Тут фіоли. Угу. Так, спробуємо його добити. Підлікуємось. Тут ось так перезарядимо кедмана. Цей нехай вже б'є, потім вже будемо вмикати акульониша. Так, чистимось. Вмикаємо. Тут ось так. Заберемо один жовтий, може, вистачить нам для заряду. Так, вистачило. Ще раз бафнемось. Ось так, ось так. І ось так жовті, може, вистачить йому. Так, добре. Крот не витримав. Але, на жаль, дві поразки маємо. Трішечки десь камінчик не зайшов і все. Розібрали нас. Так, оборона тримається А, рейтинг 479 місце. Ну, звісно, це тільки початок, тому нас змістять. Тим паче з двома поразками це буде вже, ну, топ-5, можливо, і залишимось. Що ж, ось такий був другий день. Дуже невдало, на жаль, сьогодні вийшло. Ну, нічого, такий турнір. Тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.